Усім привіт, дорогі друзі! З вами Веон, і ми, як завжди, граємо в Козаки 3. Сьогодні в нас звичайний рейтинг, нам випадає П'ємонт, доволі непогана нація, в союзника східна нація. Так, ми виходимо в швидкий ринок якомога раніше, щоб обміняти по хорошому курсі ресурси. Беремо ап мельниці, не забувати за нього. Так, спалюємо складик і розвідуємо нашу територію. Так, я щось собі думаю, блін, якщо там навпроти нас схід, то напевно, що я хочу зіграти в 4 стайні. Але якщо там схід, то напевно, що без підкови. Так, напевно, що так треба буде і зробити. Так, обмінюємося. Якщо ви хочете побачити обміни, ви можете зменшити швидкість відео і глянути ці обміни більш детально. Так, у нас поки що 3 шахти зайнято. Ми їх знайшли, тепер потрібна нам четверта. Четверта, можливо, буде з правої сторони, зазвичай так буває. Так, є третій МЦ. Поки що все йде доволі непогано, тільки потрібно ще четверта шахта. Дуже срочно. Так. Є. Є четверта шахта. Окей. Займаємо її. Додаємо селянів. Все. Ставимо другу казарму. Так, чому ніхто не йде на золото? Ей, бляха ти муха. Ну ж відправляв, що з вами не так? Давайте третього і академію. Доміняємося трішки, бо ми, походу, що не встигли камінь поміняти по хорошому курсі. Так, є. Є. Окей. Давайте розвідку зробимо мінімальну. І в яку шахту нас не зайшов? Сюди? Серйозно, ну ж відправляв всіх. Ну ладно, доставимо. Розвідка. Є. Ну ніби всі непогано розвиваються, так що я думаю, що буде цікаво. Давайте десь тут лісок. Він такий єдиний непоганий, далі тут якось все таке по-бідному. Блін, нема золота. Ну нічого, почекаємо. Ні, беремо сокиру. Беремо сокирчину, докупляємо їжі трошки, щоб все працювало у нас, всі юніти виходили, бо без їжі вони не виходять. Так, ну і продовжуємо розвідувати нашу карту. І ніби цього вистачить вже. Так, чекаємо, тепер нам потрібно першу стайню. А у нас поки що її немає.
То давайте парканчик тоді. Пішов. Давайте звідси, бо там ще йдуть мушкетери, щоб не перекривати їм дорогу. Отак. Так буде нормально. І ставимо другу стайню. Є. І продовжуємо далі будувати паркан. Ну давай, проходь, проходь, мушкетер. Все, вроді пройшов, пройшов. Є. Давайте наступного. Окей. Сюди і сюди. Окей, є. Все, ми вже парканом загорожені і ставимо золоту і залізну шахту. Кажу, золоту вугільну і залізну шахту. Це обов'язково. Докупляємо і ставимо другу стайню. Окей, ну поки що у нас все доволі добре йде. Зараз нам буде потрібно зайняти ще дві вугільних. Що він тут робить? Так, вугілля докупити? Є. Що він собі дозволяє? Непогано, добре, друга стайня є. Два вугілля, одне залізо. І дипломатичний центр. Так, прокачуємо шахти. Поки що у нас тільки дві прокачалися. Підводимо під інші. Оця. Окей. 5 селянинів під цю шахту. Третю шахту прокачали. В принципі, доволі ще непоганий час. Що тут ніхто не будує, я не розумію. Так, є. Дипломатичний пішов. І остання четверта золота шахта. Окей, поки що у нас все йде доволі добре. Доволі добре. Я думаю, що ми ще один рівень парканчику поставимо. Так, сюди відразу. І давайте 10 селян. Я поставлю сюди, а потім перекину їх зразу на камінь. І цей складік буде служити нам як і на дерево, так і на камінь. Ідеально просто. План капкан. Так, сюди давай. А ти зроби ще нам отакий парканчик цікавий. Ось сюди. Отак.
Все тут будує. Там щось ходить цей. Коник синього цікаво доволі по кордоні. Так, і остання залізна шахта. Все, шахти всі в нас є. Тепер третю стайню нам потрібно. Третя стайня є, трошки пізнувато, можна вже було і раніше її заложити. І так як я говорив, синій це східна нація в нього, тому і він навпроти нас, тому ми будемо ардепо ставити. Ми не будемо тут брати підкову. Ми будемо тут ардепо ставити. Так, ставимо ардепо. Так, давай зразу переходь сюди будувати, не треба тобі цього. Ти сюди. Тут ще будується. Окей. Є. Запускаємо сюди гарматки. Зайшов. Запускаємо. Я от думаю, давайте прокачаємо два вугілля. Або три навіть. Давайте три. Я думаю, не помішає. Є. Ну і потрібно ардепо. Потрібно ардепо. Друге. Блін, мало їх є. І ось щоб було 18. Ну, хай буде. Ой, вже є. Ставимо друге ардепо. І от я, може би, багатостволки? Думаю, так. Може і багатостволки доказати. Заказати, точніше, в академії. Бо, можливо, буде все-таки раш від синього. І гарматами одними ми не відіб'ємося. Так, поки що гармати. А потім вже на кінці, десь на 15-й хвилині, ми закажемо багатостволки. Щоб було у нас хоча б 6-8 гарматок. Це теж доволі важливо. Це теж доволі важливо. Давайте будиночки, бо вже ліміт підходить. То, що у нас закінчуються місця, це ознака того, що ми все робимо добре і, в принципі, війська в нас накопичуються. Так що доволі добре. Поки що все йде. Так, ну ніби все нормально. Окей. Давайте звідси візьмемо.
Дерево. Дерево ще збирається. Хвилина 27 залишається. Давайте їх всіх підведемо ближче сюди. Зробимо якісь формації. Але перш візьмемо ап на їжу. Так є. Ну і давайте будемо прокачуватися потрошки. Охорону можна поставити хоча б на передній будівлі. Так, я хочу, щоб у нас було 196, тому ми маємо поставити. Ні, давайте не 126, давайте 100 по 120, 120 і 72. Зробимо формації. Сюди отакі більш широкі. І, блін, барабана нема. Де барабан? Блін, забув заказати барабана третього. Заказали 3 офіцери, 2 барабана. Бляха ти муха, 24 секунди. Ай-яй-яй. Зараз буде раш, і ми... Давайте заказувати багатостволки наступними. Буде 8 гарматок, нормально. Тут прокачуємо, тут прокачуємо, є. Так, є 196. Ставимо сюди. Окей. Нормас. Є, давайте, думаю, що швидкостріл не стає ресурсів. Ну, давайте будиночки. Давайте будиночки. Коса. У нас ліміт. Ніхто не наступає, це добре. О, січка біжить. А у нас парканчик є, то що? Що? Ей, який Та ти що, як він не добудував там? Як? Бляха, муха, я ще охорону знизу не дав. Я ще й не поставив охорону. Ні, націю не можна віддавати, не можна віддавати націю. Так, виводимо селянинів. Так, націю він не візьме. Блін, ще й січка летить. Ну просто чувак чисто знав, що там буде. Бляха, муха. Ого-го, скільки коней там летить. Мінус економіка. Та ти що? Що ж я намотив? Що мене так той селянин з тим парканом підставив, скажіть? Як так? Добудуйте його вже, будь ласка. Так, сюди давай. Все, відбилося ніби відбилося, все нормально, націю не віддали, це саме основне. Давайте розподіляти селянинів далі там. Все є, тут виходять, тут треба запустити по-новому, окей. Бляха, знову йдуть. Куда? Там нема селянинів, кого ви там хочете захопити? Так, я вже всіх зірвав, з отримань не отримав. Тут же складік треба новий. Куди ви то носите? Бляха, оце він мене цим рейдом. Ох, ще й нічого собі, оце красавчик синій. Оце він мене відволікає, блін, з різних сторін. Націю так хоче сильно захопити.
Жорстко. Так, у нас тут є багатостволка, вона там все переріже, це не проблема. Але, бляха, скільки ми всього втратили, шахти прокачані. Так, тут ніби перестрілюємо це все, там теж перестрілюємо. Окей, відбилися, непогано. Давайте далі латати цю диру. Жорстко. Та ти що, він захопив націю, ми віддали націю. Бляха, так треба нападати. Ой, блін, схід захопив націю, це ж жесть буде зараз, блін. Так, розставляємо селянинів, у нас шахти. Так, ну йдемо нападати. Бо це не вихід чекати, він захопив націю, треба нападати на цей схід. Шахти розставляємо, хоч якісь. Так, є. Тут теж. Окей. Давайте тут поставимо, залатаємо дирку. Ну і давайте нападати. Так. Гарматки сюди, багатостволки теж сюди. Розходимося з формації, щоб він нас не розстрілював з цих. З гармат. Бляха. Ох, на синій ще й на фіолетового нападає. Та ти що? Go? Куда go? Що він до мене пише go? <laughs> Мене тут хлопче виносять як не знаю кого. Ти мені пишеш go, чого не виходить рундашир? А, ліміт, бляха ти муха, ліміт. Ай, давайте цей. Давайте підведемо десь сюди. Давайте сюди гарматки. О, та ти що? Та ти що? Займаємо пагорб. Все, пагорб наш. Синій, ти ж, ох, блін, ну куди? А, синій з рейдами просто не може успокоїтися. Це добре, але бляха, ти муха. Що ж ти таке робиш? Так, давайте приймати цей рейд. Давайте атакувати. Якщо він так багато січки заказує, значить в нього по економіці не все також особо добре і гладко. Так що. Так, ми маємо тут відбиватися від цієї січки, скільки її тут є, небагато. Так, що він собі думає, що то вже не буде як минулого разу. Хватить, ти вже поназахоплювався. Так, це сюди, патронів, патрони докупимо, патрони, патрони.
Є. Тут багатостволка в нас. Зараз покладе це все. Та ти що, все полягло просто від багатостволки. Ідеально. Все, тут відбиваємося. Так, тут ми відбилися. Тут все нормально. Окей. Виносимо синього. Блін, оце ще рейдер ще той, я вам скажу. Просто жорстко. Що, синій нарейдився? Так, ну куди? Ви ще зараз тут гармати мені просріть. Блін, патрони знов закінчились. Так, залізо. Є. Все. Продавили. Продавили ми синього. Окей. Червоний там з фіолетовим б'ється і доволі добре тримається фіолетовий, так що нормально. Все. Здається, синій, і це перемога, я скажу вам. Фіолетовий тримається, у нас ситуація набагато краща. Нам потрібно йти зараз в спину червоному і все. Так, блін, ну давай же добудувати чи що, не знаю. Та все, зелений, синій здався, тому рівно. Синій здався. І допомагаємо фіолетовому. Красавчик фіолетовий задефався. Поки ми винесли нашого суперника. Блін, ну кажу, за схід. Синій. Порейдив, поїв він нам нерви знатно, я вам скажу. Та що ж ти тут не добудуєш ніяк, скажи. Так, це є. Давайте ставимо тут три казарми. За Алжир і нормально. За Туреччину, точніше. Давайте церкву, якесь століття будемо виходити. Може там червоний зараз не знати, скільки війська має на базі. Хто його зна. Так, гармати. Пет Даві. Це ж мій союзник. Що? Кому він пише ну? Мені чи що? Чоловіче. Ай. Бачу би, якби ти вижив після такого рейду. У нас запущено три кази, у нас взагалі все шикарно, беремо століття. Так, тут якась фортеця будується. Та що ти вже не встигнеш її збудувати, куди?
Та, давайте візьмемо, в принципі. І цих поставимо на дерево. Чом би і ні. Там щось прокачаємо трошки легких піхотинців. Ну це вже все, червоному треба виходити, я не знаю, що він чекає. Типу, блін. 2 в 1. Не зміг він 1 на 1 його винести, а тут хоче двох 2 в 1 винести. Дивно, хоча може надіється, може він націю захопив. Ох, багатостволки, куди? А, багатостволки, назад. Назад. Ну ладно, давайте ви з цієї сторони вже йдіть. Так, ні, здався. Місу і чума. Ну чума ти даєш, ти точно як чума. Жорстко ти мене рейдив. Блін, дочекався все-таки. Я не розумію, як мій цей селянин там не добудував паркан. Як? Він мав стільки часу і не добудував. А ще саме головне, що синій ще так підкараулив це все. От бачите, як розвивалися противники. Я скажу, було доволі цікаво, доволі неприємно, але ми перемогли. Буду вдячний вам за підписку на канал, поставити вподобайку, коментар під відео. Ну і до зустрічі, бувайте. Пока-пока.